Все повернеться. Бажано, щоб дипломатичним шляхом, безумовно, не хочеться втрачати людей. Повернути людей неможливо. І це безповоротні втрати, і ця кількість військових, цивільних, дітей, дорослих. І в будь-якому форматі закінчення війни цей момент ніхто не пробачить. Як би не говорили дипломати, якби, який би одяг вони на зустрічах не надягали, що б не відбувалось в майбутньому, безумовно, будуть перемовини, безумовно, вони будуть різні, і трьохсторонні, і двосторонні, різні формати будуть. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, бо Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатично ця війна закінчиться. Ми не визнаємо території русскими, ті, які тимчасово окуповані. Вони будуть тиснути на нас і через США, і через деяких партнерів. Вони будуть хотіти, щоб ми визнали. Ми не визнаємо це. Ми повернемо, коли, як, я не можу сьогодні сказати, але це ціль. Справедливість. Це буде, я вважаю, в кінці кінців найскладніше. Бо, як я й сказав, території повернуть люди або час. А ось втрати людські повернути не можна. Тому можна зробити тільки одне, єдине – це справедливість. Тобто хтось вбивці повинен за це відповідати. Це буде, думаю, найскладнішим викликом, чесно, я так вважаю, тому що а, всі будуть шукати можливості із наших партнерів, можливості тих чи інших компромісів з русскими. І, безумовно, а, а ми не можемо відпустити питання справедливості. За вбивство треба, щоб платили, сплачували ті, хто, ті, хто вбивав.